Привіт, малятка, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами зустрілися на занятті з конструктивно-будівельної діяльності. І сьогодні будемо з вами робити будинок мрії. Тобто ми сьогодні з вами будемо справжніми будівельниками. А давайте ж пригадаємо, з чого складається будинок, які деталі нам потрібні. Кожний будинок має стіни, дах, вікна та двері. Це є основні частинки будинка. А як ви думаєте, легко побудувати будинок? Правильно, будинок легко не будується, тому що це дуже важка робота. Перш ніж приступити до будівництва, архітектор робить план будинку, а потім будівельники розпочинають будівництво за цим планом, і в кінці виходить дуже гарний будинок. А як називають людей, які будують будинки? Так, це будівельники. Давайте разом пригадаємо професії, які ж нам потрібні для будівництва. Чим займається муляр? Муляр кладе цеглу та будує стіни будинків. А що робить столяр? Столяр робить з дерева двері, вікна та дерев'яні сходи. Чим займається маляр? Маляр фарбує стіни і білить стелі. А як допомагає електрик під час будівництва? Електрик прокладає дроти і лагодить електричні прилади. І чим займається дизайнер? Дизайнер займається оформленням будинку, підбирає гарні кольори стін, займається зовнішнім виглядом кімнат і самого дому. Після того, як ми з вами повторили всі професії, спробуємо себе в ролі будівельників і будемо сьогодні будувати будинок з паперу. Давайте ж будемо розпочинати.
Я будиночок будую, стіни рівні, дах трикутний, ще й віконця, щоб туди світило сонце.
Для роботи нам потрібно картон, прямокутник коричневого кольору, прямокутник зеленого кольору, блакитний трикутник і жовтий трикутник. Також прямокутник жовто-гарячого кольору та два квадрати жовтого кольору, ватні диски і клей. Ставимо перед собою картон, беремо прямокутник зеленого кольору і змащуємо його клеєм. Після того, як змастили, приклеїмо внизу листка.
Далі беремо прямокутник коричневого кольору, що буде основою для нашого будинку, і змащуємо клеєм по всій поверхні. І приклеїмо над зеленою смужкою і міцно притискаємо. Беремо блакитний трикутник, що буде дахом для будинка, і змащуємо клеєм по всій поверхні. Приклеювати будемо над прямокутником. Далі беремо жовто-гарячий прямокутник і два жовтих квадрата. Беремо прямокутник, змащуємо його клеєм, і це будуть двері для будинка. Приклеїмо внизу на коричневий прямокутник. Далі беремо один квадрат, змащуємо клеєм і приклеюємо зліва. Беремо знову квадрат, також змащуємо клеєм і його приклеюємо справа. Далі будемо прикрашати біля нашого будинку. Беремо жовтий трикутник і ватні диски. Трикутник змащуємо клеєм, це буде наше сонечко. І приклеїмо вверху зліва в куточку. Далі беремо ватні диски, змащуємо клеєм і робимо хмарки над будинком. Беремо чорний фломастер і будемо домальовувати деталі. На дверях малюємо ручку і на вікнах робимо лінії. Горизонтальні і вертикальні. Молодці, малятка! Ми сьогодні з вами побудували дуже гарні будиночки, а тепер будемо чекати ваші фото, які будемо надсилати архітектору. І потім архітектор по вашому плану збудує багато-багато будиночків мрії. І зустрінемось з вами знову на наступних заняттях. До побачення!